Доброго дня! Ми знаходимося на нашій ділянці кукурузи, а там, як видно, така полосочка, це наш е, не зійшла та кукуруза, насіння Піонер, яку ми купили на O L X. Ну, в принципі, прогнозовано. Що я хочу показати? Думаю, зайду, подивлюсь, скільки в нас опадів випало на цьому полі. Прийшов дощ, що ми бачимо? Одну палку. Знову вкрали опадомір на полі. Ну, в мене просто слов немає. Значить, в такому стані знаходиться кукуруза. Це в нас край обсіяний хатином. Далі йдуть гібриди. Скільки ж цікаво тут <laughs> випало опадів. Так, ми тут вносили суміш Пріма, Дікамба і Нікосульфурон. Що, як почувають себе наші бур'яни? Ну, це куряче просо, таке воно жовтеньке, ось бачимо соняшник. Хоча де він тут взявся. Так, давайте подивимось, що в нас з дводольними. Що в нас з дводольними бур'янами. Пора вже сюди ставити таблички, вже щоб було зрозуміло, що як ми тут сіяли, у нас густота п'ятдесят одна тисяча. І на лінію посіву давали шістдесят кілограм карбаміду. Що, холодно на вулиці, пройшли дощі, зараз на вулиці десь градусів сімнадцять. Вчора взагалі було чотирнадцять. В общем, пора ставити вже тут таблички. Та вже будемо спостерігати, як кукуруза. Дивиться вже, як вона холод цей перенесла. Ми ж, в принципі, для цього це все і робили. Так, ну зараз підемо, у нас там з краю соняшник ще, ну з краю, на, на другій частині. Зараз підемо, подивимося, що на нього. Отак от виглядає насіння з O L X. Може, кому стане в пригоді, що ніколи цього не робіть. Тут буде, воно таке єле повилазило щось, ну схожість дуже-дуже погана, не знаю, може відсотків двадцять зійшло. І то не факт, що це Піонер. Думаю, що це просто товарку вони сушили. Дали високу температуру, воно вбило там все живе. Так, ну в принципі більш-менш чисто. Що тут ось наша берізка? Це, це дерево якесь, мабуть.
Да, це дерево було. Берізка прибита, ну що більш-менш, наче чисто. Гербіцид спрацював. Соняшники. Де вони тут взялись? Хоча перед пшеницею тут був соняшник, звісно. Ну що, гербіциди спрацювали, йдемо на, на наш соняшник, глянемо, що там робиться. Перейшли на соняшник. Наблюдається трошки таке, як він такий блідий. Трошки, але бур'ян наче пропадає. Видно, це здається цей канатник. Він пожовтів щось трохи. Мишій жовтенький. Койде тут його є прям багато, койде трохи менше. Ну взагалі, це ж імазомокс, він так довгенько працює. Ну, випав дощик, не знаємо який, завдяки добрим людям, які забрали наш опадомір. Ну, в общем, такий стан. Наче гербіцид працює, ще якби температури немає, холодно. Воно якби пішли температури, я думаю, було б все набагато краще. Такий теж ось як фітоток, жовтеньке таке. Бурянець теж наче пригнічений. Це розвелось з цього канатника. Раніше його тут не було, а де він тут? Його прям дуже багато. Я пам'ятаю, як була тут кукуруза, то ця суміш Пріма із дікамбою, то йому так не дуже. Не дуже йому було погано, видно, що він, він пережив це все. Вижив і дав насіння. Будемо дивитися, що тут робити далі, може. Поки спостерігаємо. Переїхали на друге поле. Тут у нас соняшник посіяний під технологію Експрес. Це поле сіялось п'ятнадцятого-шістнадцятого травня. Потім ми переїхали на те поле, де ми тільки що були. Так, ну що я хотів показати. Є тут з краю е, все закатано, люди їздили, виходить, понад посадкою. Тут заїзд воно хороший. І тут на цьому місці ми майже не маємо сходів. Вони там посходили вже після дождя. Коротше, заїздили це поле, затоптали, вже їздили і по сходам, я ходив тут. Ну, що ти людям зробиш? Їздили, я ходив, бачив, що тут їздили. Оце, бачите, ця ділянка, тут соняшника майже не буде. І така сама історія понад той посадкою. Кругом, коротше, їздять. На цьому полі їздять щось саме більше. Всім срочно треба. Ну, в общем, дивіться, що ми тут маємо. Є якийсь ось хворий, його, мабуть, Мурав'ї чи ці мурахи. Оце таких багато зустрічалося такого соняшника. Це якась чи після дії гербіцида, чи щось ще один такий. Це соняшник е, Сирена С тридцять п'ять від компанії Мей. Ну, ми сюди ще внесли тиждень назад, мабуть, внесли експрес, ось видно не треба. І круто. І тут іще по краю був експеримент, ми вносили. Ну що це таке, дивіться, це вже він хворий. Що з ним таке? Цей стоїть нормальний, цей стоїть нормальний. Ну, мурахи лазять туди. По краю два круга ми внесли тут гліфосат Roundup Max разом із цим, із ацетохлором. Препарат Трофі у нас був, стояв довго в складі. Не знав, що з ним робити, чи вносить по решткам, чи не вносить. В общем, вирішили внести. І такі маємо сходи. Не знаю, видно вам, то видно. Плануємо тут ще грамініцид, так як тут мишія багато. Все, зараз знайдемо щось дводольне, подивимося, як працює експрес. Ну, ось щось з'їло. Дивіться. Щось з'їло. Ось щось з'їло. Це, мабуть, заєць. Бо прям надкусив. Надкусив і бросив. Какашок не видно? Не видно. Деякі отут на мишаках, бачите, як розвиваються добре. Є таке все. Ну, на вулиці знову ж кажу, холодно. Так, хотілося б знайти якусь дводольне, щось, якусь амброзію чи лободу і подивитися. Ага, ось у нас амброзія. Що скажете? Та наче в'яне, наче пропадає. Ну це вже така якби для експреса і перероща амброзія, цю може і не забрати. Щось би трохи менше. Ну і так не було не дуже багато, але було. І ми койде лобода, койде не треба. Вирішили не ризикувати і внести. Ось дивіться, як осот реагує на експрес. Жовтіє трошки. Десь там канал Олександр Петрович казав, що експрес забирає мишій, якщо він не переросший. Ну, щось я, може він трошки його пригнічує, але не забирає.
В общем, в принципі, ситуація більш-менш нормальна. Трохи видно, це чи він чи від холоду, чи це він експрес переварює, трохи якесь пожовтіння. В принципі, рядочки є, сходи є. Надіюсь, що люди вже не будуть тут їздити. Так, а де ж знайти якусь амброзіїнку маленьку чи лободинку? Так, добре. Ще поїдемо на один соняшник, вже багато часу і так не знімав. Знаю, що такі великі відео ніхто не дивиться, я і сам не люблю їх дивитися великі. Все, зараз підемо до опадоміра, не буду здавати його локацію, може хоч не вкрали тут. Все, чекаємо ще пару днів. Сьогодні в нас середа. В п'ятницю ми вносили експрес. Проходить тиждень, вносимо грамініцид і дивимося далі, спостерігаємо. Дивіться, як заєць зріджує нам посіви. Все видно свіженьке. Ще все качає воду. Трохи прорідив. Наш опадомір тут показує десять випало, і перед цим я тут був позавчора, ще п'ять було, тобто випало п'ятнадцять міліметрів. Все, їдемо на друге поле, ще п'ять хвилин потерпіть. Нарешті ми доїхали до нашого останнього поля. Це у нас тут низина, як бачите, хвощ росте. Тут тиждень тому був внесений препарат Імамекс, тобто Імазомокс. Ну, хвощу, я думаю, нічого страшного не, не трапилось. А тут, де був такий трошки більший соняшник, як так низина, це сусідська кукуруза, то в нього пожовтіння видно, таке, як бачите, фітотокс. Тут край задискували ми, на іншому полі не задискували, а треба було це зробити. Може б там би ніхто і не їздив. Ну тут трактор розвертався, тут у нас не треба. Круте і не круте, ну видно, трошки круте, таку величеньку. Тут це не треба, хвощ. Тут така ділянка засрана, засрана, вона завжди така була, тут балка. Там балка вже починається, бачите, вона. Тут завжди було грязно. Що зараз же знайдемо наш, на нашому, тут у нас посіяний бреван сто восьмий. Був внесений один літр Імазомокса. І посіяний ще брали одну посівну одиницю в агроритму АР Імпульс. Зараз подивимося, вже потрібно трошки порівнювати їх. Ну тут дивіться, ось. Опять же ж тут була від посадки куча порослі, і тут якось так оприскувачі відключали секції, що воно тут дерева вже ми вирішили його трошки задискувати. Отак воно виглядає на задискованому.
Тут уже пішло прямий посів. Тут прямий посів другий рік. Так, шукаємо. І тут все ми поставили, щоб отут закінчили сіяти бревант. Ну як закінчили, сипались. І потім перейшли, оце вже у нас імпульс. Давайте я так буду йти по стику. Ну, мені здається, що імпульс не так, не так по ньому видно фітотокс. Не знаю, вам видно, бревант жовтіший, імпульс трошки зеленіший, але і трошки нижчий. Але це поки ще не показник. Це я йду ось по стику сівалки. Він трошки нижчий, ну, поки, ось амброзія яка велика. Поки нормально він себе достойно веде. Подивимося, що буде далі. Отакий фон. Так не дуже видно. Так, мабуть, буде краще. В общем, отакий соняшник. Тут буде битва Бреванта сто восьмого і А Р Імпульс. Слідкуємо. Дякую всім, хто додивився до кінця.
Йдемо далі.
Дивіться, ну як оце отут з краю на пшениці сімдесяте міжряддя. Ну як оце може не подобатися? Ну дивіться, як, як воно виглядає. Взагалі класно. Тут не так. Ну, в принципі, фон нормальний. Як бачите, ще й дощик випав. Ну, дуже класно, мені подобається. Мабуть, в цьому році ще спробуємо. Трошки є там пару думок. Все, всім гарних врожаїв. Слава Зе Ес У. До побачення.